У п'ятницю, 16 травня, відбулися переговори між Києвом та Москвою. Під час зустрічі російська сторона висунула вимоги, які є нереалістичними і виходять далеко за межі того, що коли-небудь обговорювалося. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Sky News з посиланням на українські джерела повідомляє, що Росія вимагала виведення українських військ зі своєї території для початку режиму припинення вогню. Окрім цього, російські вимоги включають інші неприйнятні умови. Зокрема, Москва почала вимагати виведення українських військ з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Зазначається, що після цього переговори поставили на паузу. Цю інформацію також підтвердив народний депутат Олексій Гончаренко у своїх соцмережах. Далі цитата. Росія вимагала виведення українських військ з усіх областей, які вони додали у свою конституцію. Від 30-денного перемир'я вони відмовились, написав Гончаренко. Крім того, за словами нардепа, на переговорах росіяни погрожували захопити Сумську область для створення безпечної зони. Тим часом народний депутат Ярослав Железняк написав, що результат перемовин у Стамбулі ніякий. Крім того, він додав, що після Стамбулу теж нічого не відбудеться. Зокрема, він мав на увазі санкції, якими погрожував Росії світ. Президент України також відреагував на переговори у Стамбулі. Володимир Зеленський заявив, що цього тижня Україна мала реальний шанс наблизити завершення війни. Натомість Росія прислала до Стамбула делегацію низького рівня без повноважень. Попри це, українська сторона направила туди команду на чолі з міністром оборони, щоб з'ясувати, чи росіяни здатні на реальні кроки. Президент України наголосив, що ми готові до реалістичних рішень і закликав Путіна надати своїм представникам реальні повноваження для переговорів. Російські ЗМІ пишуть, що переговори української та російської делегацій завершилися.